Окрім цього, князь заснував там, себто в Софійському соборі, державну бібліотеку, в якій дублювалися, переписувалися та перекладалися вручну не тільки церковні, а й книги, що містили відомості зі світової історії, географії, астрономії, філософські та юридичні трактати, публіцистичні твори. Саме вони послужили основою для перетворення Софії Київської на центр літописання і передової думки. Зусилля князя сприяли розвитку писемності і різкому зросту культурного рівня в Київській Русі. Відомості про кількість видань до цього часу не збереглися, як невідомо і куди поділась бібліотека великого правителя після його смерті, але подейкують, що в наявності було понад 950 томів праць письменників і науковців. Також із досягнень князь, не питаючи дозволу патріарха Константинопольського, затверджує першого русина Іларіона митрополитом Київським, бо релігійно Ярослав прагнув, щоб Київ став найбільшим християнським осередком в Європі.